Всім доброго часу суток. У мене кухня. Це такий великий об'єкт. Кухня, яка буде виконана матеріалом Velvet Decor. Це оксамитова фарба, декоративна фарба з ефектом оксамиту типу Треченто в базовому кольорі. Стіни були виготовлені під фарбу, пошпакльовані в кінці акрил-шпатель, це акрилова шпаклівка. Обезпилені, зачищені, обезпилені і прогрунтовані ґрунтівкою глибокого проникнення для кращої адгезії. Зараз буду наносити фарбу. Латекс мат, це латексна фарба, яка буде теж біла, так як і Velvet в базі, і вона буде слугувати підложкою. По нанесенню два типи валіків, великий, маленький. І в кутах маленьким проходжу. Ну, біле на білому воно не дуже видно. Ну, щоб зрозуміло було, я коментую. Потім побільше. І отак наносимо два шари. Другий шар буду наносити не раніше, ніж через дванадцять годин. Просто зафарбовую стіни. Це білий колір потрібно робити під гарне світло. Ну все, фарбуємо, чекаємо. Висохла фарба, два шари. Беремо Velvet Decor, декоративну фарбу. Розвів ґрунтівкою процентів на п'ятдесят до такого стану. Ось такого стану. І валіком з височеньким ворсом просто-напросто вкриваємо поверхню стіни. Тут головне, щоб валік не, не, не ковзав, а щоб крутився. Тоді буде рівномірне, рівномірний розподіл фарби по поверхні. Всі труднодоступні міста кісточкою профарбовуються. Ну, можна валік і більше взяти, але оцей справляється дуже чудово. Ну, в принципі, все зрозуміло. Висох перший шар нашої фарби Velvet Decor. Зараз приступаємо до нанесення другого основного шару. Беремо його в нерозведеному вигляді, той же валік з великим ворсом і починаємо фарбувати стінку таким Хорошим слоєм, площею десь до квадратного метра. Можна і більше, але буде дуже важко його, ну, сформувати малюнок буде важко, якщо більше буде нанесено. На об'ємах гарно робити вдвоєм ці всі діла. Отак. Нанесли, ну, трошки може менше, ніж квадрат. Беремо чисту кільму пластикову, наносимо Velvet декор, щоб кільма не прилипала, і починаємо малювати вісімку. Це попереднє формування малюнку. Видно на камері, як воно трохи ближче. Ось раз. Сформували малюнок. Далі наносимо ще пів квадратних метра. Тут сирени, все як стандартно. Нічого. Прорвемося. Нанесли. Цією же кільмою формуємо малюнок на нанесеній ділянці. І, сформувавши малюнок на, на новому, ну, на свіже нанесеному, повертаємось на той участок, де вже малюнок сформований. Там матеріал вже трішки підсох, і ми просто-напросто знову вісімкоподібними рухами розганяємо матеріал, розбиваючи малюнок на більш дрібні деталі.
Там на камері, мабуть, нічого не видно, тому що тут навіть при наших лампах величезних теж не дуже воно. Нанесли. Потім зараз я нанесу десь нижче і буду приминати тут. Ну, в даному випадку я тут наверху, я його зараз примну, і цей малюнок вже у нас сформований. Потім можна ще під лампу передивитись, щоб ніде не, не торчали напливи від кільми. Ну, це вже по бажанню. Я роблю два приминання і цього вистачить. Так замовники забажали, щоб малюнок виглядав таким чином. Так. Ну, да. Отакими переливами. Все, продовжую далі. І так, ось така у нас кухня вийшла. Відбіленим вельветом. Отак воно виглядає. Укоси, все в одному дизайні. Так воно збоку. Угу. Угу. Все, всім дякую, до побачення.